Як упіймати мозок на брехні і побачити недосконалість ілюзії реальності? Чому мозок обманює і наскільки це погано? Чому ми живемо в майбутньому? Як би сприймалось життя без ілюзій? Що таке дежавю? За яких умов мозок перестає бути потрібним? Привіт, друзі! Сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на ці та декілька інших не менш цікавих і інтригуючих питань. Отож, останнім часом у процесі вивчення мозку, зокрема його предиктивної системи, вчені виявили, що він працює як машина передбачень, постійно створюючи моделі реальності, щоб компенсувати затримку сприйняття, а також щоб зробити взаємодію із навколишнім світом більш плавною. Іншими словами, щоб життя нам здавалось барвистим і передбачуваним, адже непередбачуваність лякає та несе ризики. Інакше кажучи, ми живемо в ілюзії, але ця ілюзія не така вже й погана. Вона допомагає нам відчувати хоча б уявну безпеку, ефективніше взаємодіяти з навколишнім світом, адаптуватись до нього та виживати в агресивному середовищі. Ми не здатні пізнати речі такими, якими вони є самі по собі, а лише такими, як вони постають нам через призму нашого сприйняття. Отже, як каже нам наука, виняткова важливість мозку в реакції людини на зміни довкілля може свідчити про його ключову роль у репрезентації, тобто представленні, зовнішньої реальності, щоб ми могли ухвалювати рішення на її основі. Філософи, вчені та їх дослідження стверджують, ми бачимо не самі речі, а їхні відображення і інтерпретації, відфільтровані нашими органами чуття, когнітивними схемами та еволюційними механізмами. Наш мозок перетворює нервові сигнали від органів чуття на яскраві образи, що створюють комплексну сцену всередині нашої свідомості. Ми сприймаємо певною мірою ілюзію, яка існує лише в нашій уяві, але крім цього, ми ще й формуємо передбачувану модель майбутнього цієї ілюзії. Реально існуючий момент дійсності прихований від нас. У певному сенсі ми живемо в майбутньому, а не в теперішньому, та ще й в ілюзії майбутнього, а не в реальності. Прямо якась психоделічна маячня, згодні? Або точніше сказати, схоже на сон у сні.
Сон всередині сну. О, я вражений.
Але, друзі, не поспішайте засмучуватись. Повірте, ви точно нічого не втрачаєте. Насправді, якби не ця особливість нашого мозку, ми або збожеволіли б, або просто не вижили в цьому суровому світі. Реальність здавалась би нам вкрай дивною, схожою на психічний розлад, де небезпека залишалась би непоміченою, а безпечні речі лякали б до глибини душі.
А ще, наприклад, ваші рухи стали б уривчастими і незграбними, оскільки предиктивна модель мозку допомагає координувати рухи. Без цього ходьба б виглядала так, ніби людина не впевнена у кожному кроці. Рухи були б дуже повільними і неточними, а такі речі, як танці чи спорт, узагалі стали б неможливими, адже складно координувати тіло, якщо ти не передбачаєш його наступне положення. Хочете приблизно зрозуміти, як це? Спробуйте рухатись у повній темряві. Через відсутність візуального передбачення доведеться рухатись повільніше і обережніше. Або ось іще інший цікавий приклад. Уявіть, що реальність перед вами розігрується не як цілісний, послідовний і взаємопов'язаний процес, а як глючне кіно чи слайд-шоу. Один кадр із фільму, через кілька секунд інший, ще через кілька наступний і так далі. А що відбувалось в проміжках між цими кадрами, абсолютно незрозуміло. Що куди рухається, хто що говорить, усе виглядає як суцільна маячня. Нейробіолог Ервін Шредінгер писав: «Те, що ми сприймаємо як реальний світ, це лише модель, створена в нашій свідомості». А ось іще один цікавий момент. Сприйняття та досвід людини втратили б сенс, адже передбачення ґрунтуються на минулому досвіді, а без них ми не могли б використовувати минулі помилки для ухвалення нових рішень. Світ здавався б хаотичним і непередбачуваним. Страх і обережність майже зникли б, адже мозок не зміг би прогнозувати наслідки та сигналізувати про потенційну небезпеку. Наприклад, вам здавалось би цілком нормальним без жодних вагань ступити у прірву, не розуміючи, а чому це цього не варто робити. Чи інший сценарій: ти одного разу опікся об гарячий чайник, але наступного разу знову доторкнешся до нього, і наступного теж.
Купи, купи.
Адже мозок не робить передбачень на основі минулого. Ще одна цікава деталь. В нашому світі дежавю зникло б, адже воно є результатом збою в предиктивній системі мозку. Але якщо передбачень взагалі немає, то ми б не відчували знайомі місця та ситуації. Усе виглядало б як уперше. Це могло б створити відчуття безперервної новизни, але водночас відчуженості від світу. Все здавалось би чужим і незнайомим. Для прикладу, уяви, що щоразу, заходячи у свою квартиру, ти не відчуваєш її своєю. Тобі здається, що ти тут вперше, і тобі постійно доводиться шукати та вивчати, що де знаходиться. А ще не існувало б такого поняття, як ілюзії, але водночас сприйняття стало б менш цілісним. Нині багато зорових ілюзій, наприклад, ілюзія руху чи помилки у кольорах, це результат роботи мозку з передбаченням реальності. Якби цієї системи не було, ми бачили б світ максимально сирим, без спроби мозку його спростити. А наш зір був би перевантаженим, мозок не фільтрував би зайву інформацію та величезну кількість білого шуму, що б і перевантажувало нашу сенсорну та оперативну системи. Але при цьому не було б і обманів сприйняття, як от ефект пропущеного кадру, про який ми ще поговоримо далі.
Ох, і життя на нас чекало б, згодні? Але, на щастя, ми сприймаємо реальність як цілісний і логічний фільм із причинно-наслідковими зв'язками. А здатність перетворювати сигнали, що надходять, на комплексну ілюзію, дозволяє нам найбільш ефективно взаємодіяти з навколишнім світом, передбачуючи небезпеки та події. Хоча, по секрету скажу, хотілося б хоча б разок підглянути, як це б виглядало б на практиці. Але ось у чому річ: нам життєво необхідна можливість швидко реагувати на несподівані події. Від раптової появи хижака з кущів або велосипедиста на дорозі, коли ми переходимо вулицю, до вібрацій телефона в кишені. При цьому мозок, який орієнтувався б лише на зовнішні подразники, дуже погано координував би нашу взаємодію з середовищем. Наприклад, коли хтось кидає вам м'яч, ви майже одразу розумієте, що його треба зловити, ще до того, як це усвідомите. Раніше вважалось, що мозок працює в такій ситуації, як фото чи відеокамера. Зображення летючого м'яча потрапляє на очі, обробляється, а потім мозок програмує відповідну реакцію. Але цей процес не може бути достатньо швидким, тому ми просто не встигали б зловити м'яч. Насправді все влаштовано зовсім інакше, запевняють нас вчені з Нідерландського інституту нейронаук. Огляд досліджень на цю тему вони опублікували в журналі Nature Science. Мозок не просто реагує на події постфактум, він прогнозує їх на основі очікувань і минулого досвіду, пояснює нейробіолог Крістіан Кейзерс. Завдяки цьому наші дії синхронізуються з м'ячем, незважаючи на сотні мілісекунди, які потрібні мозку для обробки візуальної інформації та переміщення тіла, додає він. Отримана через органи зору інформація використовується переважно для того, щоб звірити очікування з реальністю і, якщо виявлені розбіжності, то скоригувати свої дії. Інший нейробіолог Патрік Каванах із Канади наводить приклад тенісиста, який має вдарити по м'ячу, що летить зі швидкістю 40 метрів в секунду. Якби спортсмен чекав, доки м'яч опиниться поруч, щоб поставити руку в потрібне положення, він ніколи б не встиг зробити удар. За ту десяту частку секунди, яка потрібна йому, щоб визначити положення м'яча і зреагувати, той би пролетів ще на 4 метра і опинився б занадто далеко. Якщо рука тенісиста рухається назустріч м'ячу, це означає, що його мозок передбачає траєкторію наперед. Кожен наш рух випереджає його наслідки. Проста реакція на зовнішні стимули недостатня, інакше ми приречені на постійні запізнення та невдачі. Тому, щоб тенісист зміг відбити м'яч на високій швидкості, його мозок має прогнозувати траєкторію польоту заздалегідь. І виходить, що спорт – це в якомусь сенсі змагання в тому, хто краще прогнозує і передбачає. І тому ж, крім іншого, це також корисно сказується на когнитивних здібностях. Для ефективної взаємодії з навколишнім світом ми повинні передбачати наслідки як власних рухів, так і дій інших людей. Це і є головна причина появи мозку в людини.
Нейробіолог Рудольф Лінас наводить яскравий приклад із маленькими морськими організмами асцидіями. У молодому віці, поки вони блукають морем у пошуках скелі, до якої можна прикріпитись на все життя, їм потрібен мозок. Але як тільки вони знаходять місце і закріпляються, мозок стає непотрібним. В результаті вони його перетравлюють. Таким чином, доросла асцидія економить енергію, адже підтримка мозку вимагає багато ресурсів. Саме тому, напевно, і в якомусь сенсі, і у людей, які перестають в достатній мірі фізично рухатись, а тільки їдять і лежать, поглинаючи безконтрольно рафінований дофаміновий контент, деградує мозок і інтелект. Він перестає бути потрібним. Організм вважає, що його задача виконана і досягати більше нічого не потрібно, а витрачати багато енергії на підтримку функціональності мозку недоцільно. Цікаво, що ця прогностична передбачаюча система працює не тільки для власних дій, а й щодо оточуючих, зазначає нейробіолог Валерія Гацола. Вона наводить приклад.
Коли ви берете в руки пакет молока, щоб додати його в каву, у вас вже є очікування щодо його ваги. Ви навіть не помічаєте вагу свідомо, тому що ваш мозок передбачає її. Але якщо хтось уже випив молоко і пакет виявляється значно легшим, ніж ви очікували, раптова невідповідність між прогнозом і реальністю миттєво привертає вашу увагу.
Те ж саме відбувається, коли ви спостерігаєте за такою ситуацією у когось іншого. Ви не відчуваєте вагу пакета, але все одно дивуєтесь, коли майже порожній пакет раптово злітає вгору.
Ми вважаємо, що це пов'язано з так званими дзеркальними нейронами, клітинами у вашій моторній корі, які активуються, коли ви бачите, як хтось інший виконує дію,
пояснює Гацола. Прогностичний механізм передбачення поведінки інших людей базується на емпатії. Огляд досліджень показує, що області мозку, які активуються, коли ми отримуємо винагороду чи покарання, також активуються, коли це відбувається з іншими людьми. Дослідники також оцінили роль різних ділянок мозку у прогнозуванні. Якщо подія повторюється знову і знову, стаючи передбачуваною, премоторна кора пригнічує активність зорового центру, щоб уникнути обробки зайвої інформації.
Ви сприймаєте не те, що реально бачите, а те, що очікуєте побачити. Лише якщо відбувається щось несподіване, це пригнічення стає неефективним. Тоді зорові області різко активізуються і відправляють сигнал у премоторну кору для перегляду прогнозів,
пояснює Крістіан Кейзерс. Мозок – це не просто камера, яка фіксує інформацію. Він завжди випереджає події і безперервно моделює те, яким повинен бути світ, підсумовує нейробіолог. Отже, теорія передбачувального кодування пояснює, що мозок не просто пасивно отримує інформацію, а активно прогнозує її. Він будує гіпотези про те, що має статись далі, і звіряє їх з вхідними даними. Якщо прогноз виявляється хибним, мозок оновлює свою модельну реальність.
Один із найкращих прикладів – це спілкування. Коли ти говориш з кимось, мозок не просто слухає слова, а передбачає їхній сенс і структуру, прогнозує, які слова або інтонації будуть далі, щоб заздалегідь підготовити розуміння та реакцію, не чекаючи завершення фрази. Якщо співрозмовник раптом каже щось несподіване, це викликає помилку прогнозу. Мозок змушений переглянути свої очікування і оновити модель спілкування. Без цього механізму наша комунікація була б повільною і складною, і між сприйняттям і осмисленням виникали б затримки, через що ми постійно відставали б від реальності. Зараз, щойно ми чуємо початок фрази, мозок уже підлаштовує можливі завершення її. Ми вже приблизно розуміємо зміст і можемо почати думати над відповіддю. А без передбачень нам би доводилось чекати, поки прозвучить уся фраза в цілому, перш ніж усвідомимо її сенс і почнемо формулювати відповідь. Як приклад, уявіть, що ви слухаєте незнайому мову. Поки не почуєш усі слова, не перекладеш їх і не згадаєш правила граматики, зміст ти не зрозумієш. Ще ми б не могли добудовувати мову співрозмовника. Зараз, навіть якщо людина говорить нерозбірливо, як, наприклад, я зараз для вас, мозок домислює пропущені частини, що пришвидшує сприйняття. А без передбачень нам доводилось би чекати, поки кожне слово прозвучить чітко, інакше ми не змогли б скласти фразу у цілісне значення. Як приклад, ситуація, коли у нас поганий зв'язок по телефону.
9 чи 10?
10!
10?
Да!
Ой, не чує баба.
10!
Якщо кожне третє слово обривається, але ти все одно розумієш фразу, це означає, що твій мозок використовує передбачення. Без цього ти б просто чув би безглуздий набір звуків. А ще б ми не розуміли натяків, сарказму та підтексту. Зараз мозок аналізує контекст, щоб розпізнавати іронію, сарказм і натяки. А без передбачень ми сприймали б усе буквально. Будь-який жарт або іронія втратили б сенс. Спілкування перетворилось би на суху передачу фактів. Як приклад, уявіть, що ви іронічно кажете «чудова погода» у дощовий день, хоча емоціями показуєте, як ви це ненавиджите. Без передбачень людина не зрозуміла б сарказму і вирішила б, що вам справді подобається дощ. Також емоції в голосі здавались би безглуздими. Зараз за тоном голосу ми передбачаємо емоції співрозмовника, а без передбачень тон здавався б безглуздим шумом. Ми не розуміли б емоцій без явних слів, і співрозмовник міг би говорити радісно, але ми не помічали б різниці. Наприклад, це схоже на розмову за автоматичним голосом-помічником. Він завжди звучить рівно, і ти не знаєш, радіє він чи злиться. Ще ми б не знали, коли починати говорити, адже зараз ми інтуїтивно вгадуємо, коли співрозмовник закінчить фразу, і починаємо говорити майже одразу. А без передбачень ми б чекали паузи довше, щоб упевнитись, що людина точно завершила. Як приклад спілкування у Zoom або на радіо, де є затримка в одну секунду, люди часто чекають, перш ніж заговорити. Так виглядало б будь-яке живе спілкування. І в цілому розмови б стали механічними.
Зараз ми швидко перемикаємось між слуханням і говорінням, створюючи динамічний діалог, а без передбачень розмови стали б формальними та неприродними, наче два боти обмінюються заздалегідь підготовленими репліками. Наприклад, у старих чатах на форумах, де ти надсилаєш повідомлення і чекаєш на відповідь, живе спілкування без передбачень було точно таким же, покроковим. Крім того, коли ми читаємо або слухаємо, і мозок передбачає наступне слово, але якщо раптом воно несподіване, ми помічаємо його сильніше. Також іноді ми можемо почути слова, яких насправді не було, якщо вони логічно вписуються в контекст. Це так звані фантомні звуки та слова. Якщо підсумувати, то предиктивна система мозку та його здатність створювати ілюзії, окрім банальної функції безпеки та взаємодії з навколишнім середовищем, також робить нас, по суті, живими, емоційними, цілісними, емпатійними, дає можливість абстрактного мислення, коротше, реалізує все те, що ми цінуємо в людях як в живих і чутливих істотах. Це категорично відрізняє нас від роботів і штучного інтелекту, принаймні того, що ми маємо на сьогодні. Мозок постійно робить прогнози та домислює реальність, щоб уникнути перевантаження та прискорити реакцію. Іноді це призводить до помилок, когнітивних спотворень, але загалом ця система допомагає нам швидше розуміти мову, орієнтуватись у просторі та ефективно реагувати на навколишній світ.
Ми подібні до в'язнів у печері, які бачать лише тіні на стіні і приймають їх за реальність.
Ідея про те, що основна функція мозку у хребетних – це передбачувати майбутнє, нещодавно отримала широке теоретичне обґрунтування. Відповідно до гіпотези передбачувального кодування, людський мозок постійно конструює моделі зовнішньої реальності та її майбутнього розвитку, симуляції. Когнитивіст Дональд Гофман вважає, що еволюція відібрала не тих, хто бачить реальність точно, а тих, хто сприймає її корисно для виживання. Він писав:
«Реальність, яку ми бачимо, це не об'єктивний світ, а користувацький інтерфейс, оптимізований для виживання».
Іншими словами, ми бачимо не істину, а зручний інтерфейс, так само як значки на робочому столі комп'ютера представляють складні процеси в спрощеній формі. До речі, це добре підтверджує мою основну думку з попереднього відео, де я намагався довести, що істини не існує в принципі, і апріорі вона не може існувати. Якщо вам цікаво розуміти фундаментальну ідею, що відрізняє зрілу людину від наївної, посилання буде в описі. Також там буде посилання на телеграм-канал. Якщо вам цікаво те, що я роблю, прошу підтримати і підписатись. Я буду вдячний. Отже, сприйняття не просто відтворює копію реальності, та сама репрезентація, про яку ми говорили раніше, а постійно порівнює ці внутрішні моделі із зовнішньою реальністю. Таке порівняння, коли мозок співставляє уявні моделі із зовнішнім світом, здійснюється через сприйняття і активне вивчення середовища. Це потрібно для оновлення моделей і розробки надійних сценаріїв. Відповідно до цієї теорії, ми використовуємо ці моделі для дій у реальному світі, одночасно набуваючи нового досвіду.
В історичному контексті корені цієї теорії можна знайти в роботах німецького фізика Германа фон Гельмгольца, який вважав, що сприйняття є не чим іншим, як перевіркою гіпотез. На його думку, мозок певною мірою діє як вчений. Він висуває гіпотезу, модель і перевіряє її спроможність емпіричним шляхом через органи чуття за допомогою контрольованого експерименту. Наприклад, коли я зустрічаю якусь людину, то підсвідомо роблю висновки про її наміри щодо мене, спостерігаючи за виразом її обличчя та мімікою. У неї суровий вираз і насуплені брови, скоріш за все, я їй не дуже подобаюсь. Вона широко усміхається, ймовірно, буде поводитись привітно. Взаємодіючи з людиною, я проводжу експеримент, результати якого підтвердять або спростують цю гіпотезу, або ж дозволять мені її скоригувати і перевірити в новому варіанті. Завдяки цьому мозок мінімізує неприємні сюрпризи та можливі ризики, що виникають у повсякденному житті. Ще раніше англо-ірландський філософ Джордж Берклі взагалі стверджував, що все існуюче – це лише сприйняття. Він писав: «Бути – це означає бути сприйнятим. Якщо щось не сприймається, його не можна вважати існуючим». Зараз спробую передати образ того, як я уявляю все це собі. Наш мозок із його точкою сприйняття перебуває в певному океані хаосу, шуму та флуктуацій. Уявіть, що ви опинились в абсолютно незнайомій темній кімнаті, де знаходяться різні незрозумілі природні явища та живі істоти, які також не розуміють, що відбувається, але так само, як і ви, прагнуть набити шлунок, убезпечити себе від загроз і розмножитись. Щоб адаптуватись та вижити, мозок і організм розвинули всілякі сенсорні системи, аби краще орієнтуватись в цій темряві та хаосі і улавлювати хоча б якісь сигнали. Але самих лише сенсорних датчиків недостатньо для ефективної навігації у просторі. Не кажучи вже про те, що сенсорних стимулів безмежно багато і далеко не всі ми здатні охопити чи тим більше усвідомити. На щастя, іноді є таке явище, як інтуїція, але це вже інша тема. Крім того, ці сенсорні сигнали інформують нас про події вже постфактум, а для виживання критично важливо передбачувати майбутнє. Який сенс усвідомити, що тебе їдять, коли ти вже спійманий? Це потрібно передбачити заздалегідь. Тому необхідно сформувати певну візуалізацію цілісної картини реальності, яка до того ж є проекцією майбутнього. Не обов'язково і швидше за все неможливо, щоб вона максимально відповідала цій темній кімнаті. Головне, щоб вона ефективно виконувала завдання виживання та адаптації. Тому, чим краще ілюзія виконує свою задачу, тим більше шансів на передачу генів у цієї істоти. Тобто природний відбір працював на ускладнення ілюзії, а не на її спрощення.
Ми створюємо і пізнаємо наш світ одночасно, і наш розум справляється з цим настільки блискуче, що ми цього не помічаємо.
Цілком ймовірно, що людська ілюзія є найбільш витонченою та водночас найбільш далекою від дійсності, завдяки унікальному серед живих істот і найскладнішому абстрактному мисленню. Адже людський мозок є найбільш розвинутішим. Саме тому нам і вдалося підкорити собі всю кімнату та диктувати свої правила. Коротше кажучи, наша людська ілюзія тотальна, найскладніша і водночас найпередбачуваніша, але вона найкраще виконує задачу адаптації та виживання. І якби у вас була можливість порівнювати, навряд чи ви б обрали шлях Нео та проміняли цю ілюзію на бачення істини. Якщо ви запитаєте мене, чи можна якось відчути або помітити цю особливість нашого мозку та його збої в реальному житті, то відповідь так, звісно. Ось кілька цікавих прикладів і способів. Ефект пропущеного кадру. Чи бувало таке, що ви дивились на секундну стрілку годинника і помічали, що її перший тик ніби сповільнюється або зависає? Це тому, що мозок домальовує попередній момент, компенсуючи затримку сприйняття. Насправді стрілка рухається нормально, але мозок неправильно передбачає її положення. Як це перевірити? Різко переведіть погляд на годинник із секундною стрілкою, і ви помітите, що вона завмирає на мить. Фантомні звуки або слова. Чи було у вас таке, що ви слухали пісню і раптом почули в ній слова чи фрази, яких там насправді немає? Це мозок намагається передбачити слова, спираючись на знайомі патерни. Як це перевірити? Увімкніть пісню з нерозбірливим текстом і спробуйте почути в ній щось осмислене. Або прочитайте якийсь текст, а потім знову повторно прослухайте цю пісню. Раптом ви почуєте слова саме із цього тексту. За таким принципом працюють популярні короткі відео в соцмережах, де вам кажуть, що яке слово із написаних на екрані ви прочитаєте першим, те й буде чути в аудіо. До речі, це також пояснює, чому, слухаючи мову, яку ми погано знаємо, нам здається, що люди бобонять. Мозок просто не може передбачити їхню мову. Баги в русі, фантомні кроки та гальмування реальності. Ти йдеш по сходах і раптом несподівано спотикаєшся, хоча перед тобою рівна поверхня. Це трапляється, коли мозок помиляється в прогнозі висоти наступного кроку. Наприклад, ти звик до певного ритму підйому, а останній крок виявляється коротшим або довшим, ніж очікується. Як перевірити? Спустись по сходах, а потім уяви, що є ще одна сходинка, і зроби крок на неї. Ти відчуєш, як тіло ловить баланс, навіть якщо поверхня рівна. Помилки в мовленні і кумедні обмовки. Це те, чого багато в моїх відео. Коли ти говориш і раптом плутаєш слова або вимовляєш їх неправильно, це теж збій передбачувальної системи. Чому так буває? Мозок одночасно обробляє те, що ти збираєшся сказати, і сам процес мовлення. Якщо він неправильно передбачив слово, може виникнути смішна обмовка. Наприклад, ти хочеш сказати телефон і пульт, але в результаті виходить щось на кшталт телепульт. До речі, такі помилки часто трапляються, якщо людина говорить кількома мовами, адже передбачувальна система плутає мовні патерни. Ілюзія завершеної дії. Чи бувало в тебе таке, що ти не пам'ятаєш, вимкнув праску чи ні, або чи зачинив двері? Іноді мозок створює хибний спогад про дію, тому що він передбачив, що ти це зробив.
Як перевірити? Спробуй згадати, як ти зачиняв двері. Якщо ти бачиш себе збоку, це конструкція мозку, а не справжня пам'ять. Коли час розтягується у стресовій ситуації. Під час аварії чи несподіваної події здається, що все відбувається уповільнено. Це не тому, що мозок працює швидше. Навпаки, він робить більше передбачень, щоб підготуватись до дії, і ти суб'єктивно відчуваєш, ніби час розтягується. Згадай, як ти різко загальмував на авто чи щось подібне. Момент удару чи різкої зупинки міг здатись довшим, ніж був насправді. Дежавю – це збій передбачень. Іноді ми відчуваємо, що вже бачили чи переживали поточний момент, хоча це неможливо. Це теж баг передбачувальної системи. Мозок будує модель майбутнього, але помилково позначає її як спогад, а не як прогноз. Як це перевірити? Якщо ти відчув дежавю, спробуй одразу задуматись, що буде далі. Мозок, швидше за все, не зможе передбачити, адже це просто збій. І наостанок скажу, що передбачувальна природа мозку – це як система автозаповнення в телефоні. Вона пришвидшує сприйняття, але іноді дає збій. Ми помічаємо її помилки у несподіваних ситуаціях. Ці збої можна навіть спровокувати, і це цікаво спостерігати. Друзі, дякую за перегляд. І якщо вам було цікаво, то підтримайте мій телеграм-канал підпискою.